Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Ось у мене залишилося тісто, я вчора пельмені робила. Думала його покласти в морозилку. От, так я й роблю завжди. А це думаю, а чого б на цьому тісті не повчитися робити якісь плетінки? Бо кожного разу замішувати тісто, знаєте, якось воно трішки накладно. Це ж треба придбати всі інгредієнти, купити. То, думаю, поучимося на звичайному тісті. Зараз я зроблю 5 кульок, сьогодні будемо з 5 робити плетінку. Із 4 будемо робити, з 2, з 3, з 5, із 7. Так що це ще тільки початок, дівчата. Мені треба зробити 5 однакових таких кульки, бажано однакових. І зроблю я жгутики. Десь такі сантиметрів 25, ось такі, дівчата, десь. Сантиметрів 25, десь до 30. Уявімо, що це здобне тісто, звичайне здобне тісто. От. І відкладаю ось так. І так далі. 5 жгутів робимо, а по краях треба позагострювати так, щоб. Ось так. Я зробила 5 жгутів. Мені пишуть: опустіть камеру, опустіть камеру. Не камеру треба опускати. Місця мало, дівчата. Тут стіна. Ще раз показую, тут стіна, тут тумбочка. Поруч газова плита, позаді вікно з холодильником. Мені тісно. Вже ж як можу, так і прилаштовуюсь, так і показую, стараюсь. Значить так, ось зв'язала я 5 жгутів. Тепер з цієї сторони, давайте, в мене це права сторона, а у вас хай вона буде лівою чи якою, неважливо. З цієї сторони відщитую. Через 3 кладу ось сюди, отак, треба так гарненько ось тут зверху класти, перекладаю жгут сюди. Так, а цю сторону перекладаю через 2. Так, тепер цих 2 зв'язую між собою. Так, тепер знов через 3, ось так вверх, так гарненько тако. І не треба ніколи натягувати, треба так вільно класти. Тепер тут через 2 зв'язуємо. І так далі, дівчата, знов 3, 2, зв'язуємо, 3, 2, зв'язуємо.
3, 2, зв'язуємо. І так далі, дівчата. І ось така вийшла плетінка. Ось така. Тут гарненько так загортаємо кінчики і ставимо в розстойку, щоб збільшилось вдвічі, як мінімум вдвічі, чи то в 2,5 рази. Мажемо яєчком курячим, можна просто яєчко збити, можна трішки молочка додати, можна самим жовтком. І все. Мажемо і випікаємо. Рецепт я напишу. Дівчатка, тепер продовжуємо далі. З 4 жгутів робимо. Теж так само тут зв'язуємо. От. Беремо з цієї сторони жгут, перекладаємо так рівненько через дві. Тепер беремо з цієї сторони, теж через дві перекладаємо, цих два між собою зв'язуємо, перекручуємо, тобто. Тепер знов через дві, і з цієї сторони через дві, і цих два між собою перев'язали. І знов через два, і знов через два, ці між собою перев'язали, через два, через два перев'язали посередині, через два, через два перев'язали. І так далі. І зв'язали тут. Все. Ось така виходить плетінка. Це я просто довгеньку зробила для того, щоб пояснити вам, що як плести. Чим довше, тим краще плести. Але можна коротші жгутики робити, і плетіночка буде така. Тут зв'язали. І я не зв'язую, бо того, що я знов буду куйовдитись зараз, то щоб отака. Можна отак класти, можна взагалі віночок покласти. Ну, то ми до цього ще дойдемо, ми поки що учимось плести. На сьогодні поки що досить. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всім дуже дякую за лайки, за підписки, за гарні коментарі. Всіх обіймаю. До зустрічі!